Так, доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні 18 червня 2025 року засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Перед початком комісії давайте проведемо реєстрацію.
Круглий Василь Дмитрович, Комова Галина Анатоліївна, є. Король Сергій Анатолійович, Секрет Едуард Віталійович, Урсуляк Ігор Іванович.
Є. Так, що, прибуло троє депутатів, так, значить, комісія чинна. На порядку денному у нас винесено 8 питань. Роздано на руки. Чи будуть якісь пропозиції по порядку денному? Немає пропозицій. Ну, тобто, в даній редакції. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Значить, переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Кельменецької селищної територіальної громади на 21-25 рік. Доповідач Оксана Воронівська.
Програма розвитку житлово-комунального господарства була затверджена.
Давайте так, ми бо всіх роздано, ми
Да.
Так?
ознайомились, так?
Що саме
Коротко я вам поясню.
Да, ото дивіться, ви подали, ну, вже у новій редакції.
У новій редакції.
А де саме зміни? Які
Загальний обсяг фінансування у нас не змінюється. Як було 79 мільйонів 645 тисяч, так воно залишається. У нас виникла потреба, добавили ми ще одну назву напрямку, це фінансова підтримка комунальних підприємств наших.
Угу.
Шостий пункт. Внески органів місцевого самоврядування у статутні капітали комунальних підприємств.
Угу.
Ми в 2025 році зменшили суму на 2 мільйони на придбанні техніки, і цих 2 мільйони
Перенесли сюди.
перенесли сюди. Так.
Так,
Загальна сума у нас не змінюється абсолютно нічого.
але тут у шостому пункті, це що нові, ви кажете, так?
Так, так.
Тут є загальна сума 2 мільйони, так?
Так.
Але ж перед тим розбивка, там все нулі.
Ну, це 25 рік.
Бо це ми тільки зараз його додаємо.
Ні, так може.
І ми тоді нічого не робили, у нас не було ті роки нічого.
Ні. Ну 25 рік це закласти чи що?
Так, ми заклали.
Так на 25-й ми наклали.
Ні, в мене всього
А,
Це всього, а,
а в
а,
всього.
25-му, ну.
Це з технікою юридичною, чи технічно, чи цього.
О.
Так, це на, так. Це на 25-й рік.
Це тут оцей що статутний фонд, да, де?
Так.
А ще що, бо там статут не менше, там мільйон з чимось.
Можливо, треба десь у кінці року ще раз додатково виділяти, щоб на слідуючий рік, бо там січень, лютий, такі місяці важкі.
Коригувати. Ага. Ну,
Ну так, ну це нова програма буде просто на 24 на цей. Ту програму не буде діяти вже.
Вона затверджена.
так, ну, у кого є якісь ще питання? Пропозиції?
Винести на розгляд.
Винести на розгляд сесії, ну і техніко-юридичному, так? Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався? Дякую. Так, переходимо до другого питання про затвердження програми запобігання загибелі людей на водних об'єктах Кельменецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Доповідач Купівняк Олег, тут є, я бачу, Сергій Шваб. Ну так, в двох словах, будь ласка. Нам все роздано, ми шум бачимо.
Дивіться, взагалі програма розрахована на те, щоб ми убезпечили жителів нашої громади від загибелі на водних об'єктах, травмування, неправильному поводженні на воді і так далі. Програма взагалі розрахована в загальному на просвітницьку роботу, для того, аби ознайомлювати людей, виготовляти друковані матеріали, наочні якісь і проводити рейдові перевірки, обстеження прибережних смуг, водних об'єктів, ну, такого плану, аби доводити до людей правила поведінки на воді. Бо на сьогоднішній день ми бачимо, що вздовж берегів річки Дністер дуже багато стихійних місць масового відпочинку людей на воді, і до людей потрібно доводити дану інформацію. Для цього ми розробили дану програму, хочемо впровадити її в життя.
Добре, дякую. Чи будуть у членів комісії якісь запитання? Немає. Пропозиції? Винести даний проект рішення на розгляд сесії у поданій редакції, так? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Так, переходимо до третього питання. Про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 25 рік. Доповідач Шарагуда Оксана.
<clears throat> Да, зміни ми вносимо у розділ, в додаток перший до комплексної програми, у розділ другий. Соціальна підтримка захисників і захисниць України і членів їх сімей, а саме у пункт 4 і 6. Тут ми додаємо слова наступного змісту.
Одноразова грошова допомога дітям загиблих, померлих захисників та захисниць України, смерть яких наступила у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з числа мобілізованих під час загальної мобілізації, демобілізованих, комісованих, звільнених з військової служби. Справа в тому, що ті, хто діти, які мають статус і мають посвідчення члена сім'ї загиблого, це підтверджений статус. Але є такі випадки, коли мобілізований приходить у відпустку, він помирає тут, у нього є конкретно витяг з наказу, що він перебуває у відпустці, що він мобілізований, і така дитина, вона посвідчення члена сім'ї загиблого мати не буде. Але це теж дитина, батько чи мати якого буде з числа тих осіб, який захищав і який помер. Тому ми отаких категорій, як мобілізовані, демобілізовані і звільнені, додаємо ще сюди у пункт 4 і 6, щоб виплатити їм разову одноразову допомогу.
Да, це дуже по багатьох параметрах є. Ну, дуже по багатьох випадках, що саме вони не мають статусу, не підлягають, або дуже довго вони чекають того статусу.
Ну да, вони просто не мають документу.
Так і обласних програмах, так кругом воно по людях не звертається.
Добре, чи є питання по даному члену комісії?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції? Винести дане питання на розгляд сесії, так? І прийняти в поданій редакції. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Так, слідуюче четверте, також Оксана Корогода, про внесення змін до порядку надання одноразової грошової допомоги захисникам і захисницям та членів їх сімей за рахунок коштів комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 25 рік.
Да, тут зміни вносимо також у розділ 2 умови і порядок надання грошової допомоги, а саме у пункт 4. Ну, у зв'язку з тим, що в програмі ми додаємо отакі категорії осіб, які померли внаслідок збройної агресії, от числа мобілізованих до мобілізованих. Тому ми додаємо тут ще до переліку документів, які будуть подаватись до заяви, це копія документа, що свідчить про причини та обставини смерті під час проходження військової служби та інших документів, якими можуть бути копія військового квитка, копія сповіщення сім'ї, копія лікарського свідоцтва про смерть, копія витягу про виключення загиблого з особового складу військової частини, а також копії документів, які підтверджують конкретний статус, чи це учасник бойових дій, чи це особа з інвалідністю внаслідок війни, чи це учасник війни. Ну, тобто ті діти, які мають посвідчення, вони нам будуть подавати, ну, чи особа, яка здійснює за ними опікунство, Будуть подавати нам посвідчення члена сім'ї загиблого. Якщо такого посвідчення нема, то ми будемо брати всі копії, подавати документів, які підтверджують то, що дійсно загиблий батько чи мати, вони були мобілізовані, чи вони вже на сьогоднішній день звільнені, але вони конкретно були призвані в Збройні Сили України і здійснювали захист проти агресії російської. Бо по-іншому не може бути ніяк. Ну, з того, які документи є, то ці всі документи у людей є просто на руках. І сповіщення сім'ї, і копії посвідчень УБД, і в військових квитках у них конкретно написано, що вони проходили службу у Збройних силах України і що там з ними сталося.
Ну, а до бюджету то поки що ми не знаємо.
Да, там суми без змін. Так як ми це, на цю категорію по 20 тисяч це 2 мільйони гривень.
Угу.
Виділили там зміни у суми ніхто не вносив, бо поки що це ж ми будемо зараз збирати комплекти документів.
Ну, зрозуміло. Угу. То якщо, то під кінець року, так?
Ні, це по 20 тисяч гривень. Зараз ми починаємо, коли вже прийдуть у нас ці зміни, ми збираємо заяви і по 20 тисяч гривень ми забезпечувати їх виплатою будемо до 1 серпня.
Угу. Я маю на увазі, якщо зміни до бюджету треба буде, то вже тоді.
А, ну да, якщо то да.
Факт. Це вже по факту.
Добре. Чи були якісь запитання по даному проекту рішення? Немає. Які будуть пропозиції?
Винести на розгляд сесії в поданій редакції.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Так, переходимо до п'ятого питання. А, то саме. Про внесення змін до положення про платні медичні послуги комунального некомерційного підприємства Кельменецька багатопрофільна лікарня. Доповідач Тарнагода.
Так, да, положення про платні соціальні послуги, воно було прийнято рішенням у 2023 році, і в додатку третьому це конкретно було зазначено перелік пільгових категорій населення, які отримують платні медичні послуги безкоштовно. До цього переліку ми додаємо працівників. Там було так, працівники КНП Кельменецька багатопрофільна лікарня та Кельменецький ЦПМСД. Тепер ми сюди додаємо працівники Кельменецького селищного центру соціальних служб, комунальної установи Кельменецький територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг селищної ради, позашкільні бібліотечні установи, закладів освіти та культури, засновниками яких є Кельменецька селищна рада.
Да, розумно. Давно пора.
Оці всі категорії, да, оце конкретно у перелік пільгових категорій внесено працівників оцих установ.
Особливо кухарі і так далі, да.
А далі лишаємо все без змін, як там було по положенню.
А тут було це ж у період дії воєнного стану, раніше було це.
Да, це було.
Окремо дозвол на право отримання пенсійних послуг.
Да, це було ще у рік.
А як от мене тут цікавить мисливці? Це ж на шару вони всі можуть проходити, а вони до цього в принципі.
Ні, вони платять за сертифікати, два сертифікати там дається.
Нарколог і психолог.
Нарколога і психолога. Да. То платно, там десь 800 гривень.
А медичний огляд, це ж вони медичний огляд також.
А сам медогляд то безкоштовно.
Ну, так от для мисливців проходить теж безкоштовно.
Ні,
Ні, да.
Ні.
ну так, да, це в період дії військового стану.
Ну так.
Мисливці, ну але
Сертифікат то понятно.
Це відповідно наказу.
сертифікати платять.
Але сертифікати теж нічого.
Але оплата бланків сертифікатів про проходження наркології, вони це оплачують, да.
Ну, то зрозуміло. Ага.
То останнє. Останнє.
Угу.
Добре, будуть якісь запитання? Немає запитань. Пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії в поданій редакції. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався?
Дякую.
Дякую. Так. Шосте питання. Про збільшення статутного капіталу Кельменецького виробничого управління житлово-комунального господарства. Тут у нас, в двох словах скажіть, Ігор Іванович.
Кельменецький ЖКХ для стабільної роботи щодо забезпечення там заміни лампи, ремонту дахів і так далі, потрібно ну, автовишки, скажімо. Відповідно, десь здійснили запит цінових пропозицій, це приблизно вартість 3,5 мільйона гривень. Для того, щоб, скажімо, розпочати цей процес взяття її в кредит, бо тому що фактично таких і в них коштів немає, щоб зразу закупити таку техніку. По алгоритму потрібно передбачити кошти для збільшення статутного капіталу, для того, щоб вони могли заплатити перший внесок і, відповідно, одноразову комісію, тіло кредиту і проценти за певний період. Ну і відповідно до цього рішення 1 250 000 передбачається для, ну, майже до кінця року, щоб вони могли це все здійснити.
Ну, да, перший внесок.
У мене от по порядку як іде. Оце воно правильно, що це перше питання, а слідуюче питання дозвіл на отримання кредиту. Не навпаки. Ну бо зараз от теж. Для чого збільшувати статутний капітал, якщо ми ще то питання не знаємо?
Ну, ми не можемо дати, погодити кредит, якщо у нього не дозволяє статутний капітал.
Треба зміни до статуту робити.
Зміни до статуту, бо там...
Ні, ну я того і запитав, бо от Ігор Іванович, по суті, на друге питання вже відповів, хоча тут
Ні, ні, там спочатку... Ні. Да. Ні, там і навіть згідно порядку виділення коштів і на цей такий порядок здійснення, прийняття рішень.
Ну, ні, ну це логічно.
Бо тому що йому спочатку треба зараз, ми вносимо, збільшуємо статутний капітал і затверджуємо статут, йому треба зареєструвати спочатку статуту новий у цей, а аж потім вже оформляти позику, поки не будуть бачити розмір нового статуту. Тому
Добре, якісь пропозиції по питання немає.
немає питань.
Пропозиції винести даний проект рішення на розгляд сесії. Так, подані редакції. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую. Відповідно, сьоме питання про надання дозволу на отримання кредиту Кельменецького виробничого управління житлово-комунального господарства. Також розданий, в принципі,
Ну, продовження цього, да.
Це зрозуміло.
це все розказав вже Ігор Іванович, все розписано, все на пам'ять.
Розписано, да, ставки і розмір фінансування.
Угу. Так, чи будуть ще якісь запитання по даному проекту рішення?
Ні.
Немає. Пропозиції
Винести на розгляд сесії.
винести на розгляд сесії.
Розглядати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую.
Юрій Іванович, я забув спитати, там у попередньому проєкті номер рахунку не вказаний. Що воно так?
Ну, до сесії, я думаю, що вони вже будуть рахунок. Фактично ще не відкрили.
Це хто не
Хоча, я, в принципі, це більше вимога було бухгалтерів, то що це. Хоча, можливо було, там є перший пункт, що на рахунок Укрексімбанку, ну, але захотіли так, що
Можна на просто це прописати, але це просто без номеру рахунку.
ну, тут є, що збільшити статутний капітал шляхом внесення розрахунковий рахунок.
Ні, ну щось на руки треба роздати буде депутатам, роздамо так, то і що, голосувати за пропозиції чи...
Ну, з голосу, напевно, так. Чи з голосу, якщо це є.
Ні, а що? Ну є, що банк вказаний і на рахунок. А сам рахунок це, по суті, технічне питання.
Ну, проект рішення подивіться, як прописано.
Там нема.
Є, там просто прочерк не на рахунку.
Так, це більше якби бухгалтерія. Хочу, щоб конкретний рахунок,
Ну я думаю, що це не сесійне, це технічне питання.
Ну, дивіться, да, але просто
По депутатській діяльності ми в Укрсиббанк вказаний, та взагалі ти рахунок забрати.
Ні, якщо ми так проголосуємо, то я що пишу в протокол з прочерком?
Я б взагалі той прочерк забрав, то все. Ну, на мою думку.
Давайте.
Не вказував.
Це ж технічне питання. Так, ну, Дмитро Васильович.
Я рахую, що так.
І я рахую, що так.
Дивіться, ну це просто на рахунок
Рахунок може мінятися, у нас субвенція.
Конечно, зараз через місяць рахунок може банку.
в АТ Укр... Ну, дивіться, знаєте, забираємо його в АТ Укрсі згідно помісячного плану цього.
Оксана Борисівна, а як саме це рішення для казначейства стане для того, щоб напряму їм дати кошти?
Ні, що рахунок не вказує, це ні.
Ну, тут вказано банк, в принципі. Банк є. Тут
Банк є, головне банк вказати.
Банк, який банк?
Да. Да. Нехай буде.
або ж на сесії, якщо такі це, вже буде рахунок, можна вже доповнити, скажімо.
Що вказати.
Який то рахунок це.
Ну, давайте поки що забираємо, роздаємо, а якщо всього, то будемо нести та пропозиція, що вказати чітко рахунок.
Ну, воно по великому рахунку, ну справді, ну зараз не пройде. Через 3 місяці, півроку вони зможуть за рахунок змінити. Ну, банк це ж без проблем.
Ну, ну,
Це їхні внутрішні речі, там, ну як.
Ну, нехай буде, ну, хай буде. Тоді забираємо рахунок, лише собі вказуємо банк, та й все.
Та що тоді? <laughs>
ну, воно зміниться, що ж.
Забираємо прочерк та пропозиція.
Ну, на сесії вже скоригуємо туди, якщо то скажемо, що
Да, да.
А, ну хай все так.
Техніку юридичну.
Так, ну ми вже проголосували, так як є. Так, і восьме питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на 25 рік. Та нам теж роздано, бо ви зараз будете, ну, в принципі, читали.
Ну так, да, тут в основному у нас іде це енергоносії в зв'язку з підвищенням цін.
У нас збільшився на скільки? Перевиконання дохідної частини.
У нас переконання, ні, дивіться, перевиконання у нас складає майже 8 мільйонів.
Якраз на всю суму? Чи чуть менше? О.
Але ми направляємо лише 5 мільйонів 522 тисячі 100. Це енергоносії, це субвенція районного бюджету і статутний капітал. Але тут статутний капітал за рахунок доходів лише 150 тисяч, а це 1 100 000 за рахунок зменшення резервного фонду селищного бюджету. І крім того, ще нам Лівенецька сільська територіальна громада надала субвенцію, і ми на 4 працівників своїх, які будуть уже від терцентру нашого надавати послугу на утримання цих 4 працівників, і на ПСД, на первинку, на закупівлю безкоштовних ліків і там препарату.
А ці працівники, вони зараз як працюють? На яких основах?
Дивіться, у них, дивіться, це та сама, той самий випадок, що і у нас і ПМСД, і трудовим архівом, і соцслужбою. У них всі соціальні працівники, які раніше були при центру, при розділі, вони просто були собі в структурі, але згідно вимог, це має бути установа, яка має надавати, чи заклад, надавати ці одиноким людям дом.
Ну, бачите, я трошки можу. Вони були в структурі відділу соціального забезпечення.
Зараз.
У
У Лівенцях,
Чи захисту.
Кельменецькій громаді.
А відділ не є надавачем соціальних послуг.
Все.
Добре.
Так.
І тепер вони звернулися до нас з клопотанням, щоб...
Треба, щоб
І вони будуть рахуватися у терцентрі.
да, в нашому терцентрі, але
Да.
І це вже як? Це з першого числа переведенням чи яким чином?
з 1 липня.
З першого липня.
Да.
Це ніби як перевід буде, чи прийняття на роботу?
Ну, вони попередили людей і ні, вони зараз
Да.
Звільнення, прийняття.
по-новому. Вони зараз по-новому будуть.
Звільнення прийняття.
Вони будуть по-новому оформляти особові справи, там
Ага.
Да.
25 чоловік, які на обслуговуванні.
Ну це грубо в один день, 31 звільняться, першого прийняття.
Да, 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 да.
Ні, ну там процедура велика буде по цьому, по занесенню, по вивченню потреб, наданні соціальних послуг.
Ну, це по послугам, не за штат.
Але це вже процедура, але вони приймають
Це по
Я по самих
людей
штату
людях, що вони приймуть.
з 1 липня.
людей 4, да, з 1 липня люди, але послуг вже будуть у нас.
Понятно. Чи будуть якісь запитання? Немає. Які будуть пропозиції? Винести даний проект рішення на розгляд сесії і підтримати в поданій редакції. Так? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую за увагу. До зустрічі.